Гарним, хтось розумним, хтось тупим, хтось ще. Ну, тобто, а про тебе там говорять деякі люди, які ходять, вони кажуть, що ти такий, такий. Я кажу, мені все одно. Ну, дуже натягували, знаєш тебе, і тобі здається, що у тебе вже спина розкрилася, що ти десь отакий приблизно просто. Незнайомець іноді виглядає ось так. Тобою пишатись не буду, очевидно, я не буду тобою пишатись. І уявіть, це ще зима, десь мінус 15 градусів чи мінус 10. Холодно, і ти сальця, знаєш, ну, тобто у тебе відкидаються футболочки, сальце падає. Я думаю, вас всіх, як і мене, парить думка інших. Правильно? І суть у тому, що давайте розберемо, чому це так засіло в нашій голові. От навіть якщо от ви зараз на мене дивитеся, я такий дивлюся на вас і розумію, так, що про мене думає зараз Денис? Я такий, так, Денис, напевно, думає, ага, туфлі неправильно підібрав, там зачіска не така, сходив до другого барбершопера, не до мене. <laughs> Потім Даша така дивиться, ага, що це, фломастер якийсь взяв, я не знаю, що він тут зараз буде нам розказувати, напевно, тема якась тупорила. <laughs> Денис, для чого ми сюди взагалі прийшли? Давай йдемо додому і так далі. Плакали як різані, ще не знаю, що робити. Назар без поняття, у нього також, можливо, там він прийшов, і йому треба просто розслабитися, і він каже, дайте мені цих розваг і видовищ, щоб я прийшов додому, у мене був нормальний настрій. Артем взагалі прийшов, я навіть не сказав, що він прийшов, я його не бачив, він за стовпом, по суті, там сидів. Ось. Нас 8 мільярдів на землі. Нас 8 мільярдів, і у кожного своя думка. Свій погляд на світ, і там ти хочеш, по суті, будувати своє життя, відштовхуючись від того, що кажуть люди. Але у нас 8 мільярдів, кожен думає по-різному. До прикладу, хтось мене бачить таким, хтось бачить таким, хтось ще якимось, хтось гарним, хтось негарним, хтось розумним, хтось тупим, хтось ще. Ну, тобто це люди. Але ж так, я знаю, я зараз 8 мільярдів, кожен думає по-різному. До прикладу, хтось мене бачить таким, хтось бачить таким, хтось ще якимось, хтось гарним, хтось негарним, хтось розумним, хтось тупим, хтось ще. Ну, тобто це люди. Але ж так, я знаю, я зараз буду душнити. З точки... В тому плані, що... Там задниця була чи? В тому плані, що будуть декілька слайдів наукових. Просто потерпіть. Ну це важливо, щоб ви розуміли, чому нас це так парить, чому це для нас важливо. Ось. Перше. Еволюційна потреба приналежності. Я оці слайди буду навіть читати, бо я всі інформації не знаю. <laughs> Мозок сформувався так, щоб не шукати прийняття. Це допомагало вижити, бо ті, хто подобався іншим, мали доступ до ресурсів, інформації там, і так далі, і тому подібне. А чи можна цю програму видалити? Я думаю, чи можливо, от якщо ти паришся думками других людей, так, от ти думаєш, от вони важливі, вони щось мені говорять і тому подібне. Чи можна оцей діалог внутрішній про інших всіх людей і ці всі думки зупинити раз і назавжди? Насправді, це нереально. Типу, це нереально, це буде завжди. Ти завжди будеш отак іти по вулиці і такий дивитись, так, я сьогодні вдягнувся нормально, та дівчина нормально про мене думає, а той пацан нормально про мене думає, і так далі. Чи я достатньо гарний для тієї дівчини, а в мене нормальне взуття чи ні, і так далі. Ти йдеш і ти постійно порівнюєш, я достатньо крутий сьогодні.
Я достатньо крутий? <laughs> Ну, ось.
Це база.
Ну, це база. Але це неможливо це перебудувати. Тобто це вбудовано в наш мозок, і усі люди без винятку біологічно мають систему, яка реагує на соціальні сигнали, думку оточення, схвалення, осуд і так далі. І, <clears throat> до прикладу, коли мене жорстко присоромили, от я розумію, що прямо зараз, ну, знаєте, от такий момент, коли у тебе пукан може згоріти від того, наскільки неприємна ситуація. І от я думав над тим, як зробити так, щоб будь-яку ситуацію перетворити в щось нейтральне, відносно. Це не означає, що я перестану паритись думками інших, а це означає, що от мене присоромили, чи якась тяжка ситуація, чи щось незрозуміле сталося, чи, ну, психологічно мені не вистачає ресурсу це перебороти. Я думаю, яка штука мені дозволить подивитися на це так, щоб я подумав, а це взагалі нічого не варто, нічого не означає. Я прийшов до того, що найкраще, краще всього, як забити на все, отаке дрібне і не сильно важливе, це я. Ось думки людей. А ось як це виглядає зі сторони. <laughs> Ну ось, будь-які наші, по суті, от дивіться, ми ж от живемо на якійсь планеті, а там планет мільярди, зірок мільярди, і всі ситуації, які трапляються, от я думаю, це ж по суті гра. Ну це як гра, ми живемо це життя, ніби ми частина якоїсь гри великої. І відповідно легше на це дивитися зі сторони. Ми тут впливаємо, але світ величезний. І відповідно паритись так сильно моментами, що, до прикладу, дівчинка, якій 10 років, підійде і скаже: дядя, у вас такі кроси, такі собі, ну, хіро. Після цього розуміння можна дозволити собі багато чого і не перейматись. Бо я колись думав, виходить, я не можу робити певні речі в житті, бо тому що, а що скажуть люди? А що про мене подумають? Що подумає про мене Артем? І от якщо я сьогодні піду займатися каналізаційними оцими чистками, що про мене буде думати Артем? Він бачить мене, от сьогодні я в білому, я перед ним виступаю, завтра я йду чистити каналізацію. Або завтра я буду підмітати парк, чи завтра я буду взагалі чимось третім займатися. І так само і з усім. Ти хочеш чогось досягти, ти хочеш дійти до якоїсь точки класної, ти хочеш нових результатів в житті, але треба перебороти оцей соціальний страх. І відповідно, коли ти розумієш, що це все важливо, але не настільки, щоб цього не робити, то стає набагато простіше. Бо, до прикладу, ну, йдеш і займаєшся там, не знаю, роботами оцими громадськими чи каналізацією. До речі, про це. Чому страх перед осудом не можна видалити з мозку? По суті, соціальний мозок, активність у зонах, що обробляють думку інших, наприклад, префронтальна кора, система болю при відторгненні, коли тебе критикують, активуються ті ж самі області, коли ніби в тебе фізичний біль. Ну це реально, це тобто це тебе болить, тебе критикували, і це жорстко для тебе, але це реально, це на рівні, це такий психологічний біль, який схожий з тим, який ми маємо від фізичного якогось ураження, ушкодження. І те ж саме, але що можна змінити, не біологію, ти біологію не поміняєш, ти нейронні зв'язки не поміняєш, кору не поміняєш, але ти можеш змінити ставлення, тобто ти можеш вимкнути реакцію, але можеш не дозволити їй керувати твоїми діями. Тобто ти, по суті, Ти голодний, але ти можеш вибрати не їсти, ти можеш вибрати їсти щось корисне, можеш вибрати щось некорисне, і так само ти можеш вибрати реакцію на критику і на думку людей. Тобто, якщо Денис каже, що ти виступив хірово, ти зробив оце, оце, оце неправильно, я прийму це як його призму, те, що він це побачив ось так, і я спробую це поміняти. Ну, деяка ще раз, критика об'єктивно хороша, об'єктивно не хороша і так далі, з нею можна працювати, але часто ти на це дивишся зі сторони і думаєш, ну це ж його думка особиста. В принципі, якщо я розумію, що я з цим виросту, я це приймаю, критика — це дуже важливо. Але якщо я розумію, що це просто думка, і він каже, ну ти там якийсь не такий, то це ж нічого не міняє, це не важливо. Відповідно, як виглядає свобода в цій системі? Дивіться, я взагалі думав, невже неандертальці були такими дуже гарними, неймовірними істотами?
Ну, прям дуже гарно.
Дуже гарними. От я дивлюся на вас всіх, і я просто розумію, що ми не схожі вже більше на них, насправді. Ми вже не схожі більше на неандертальців, кроманьйонців, бо немає цих великих сексуальних носів, немає цих ультравеличезних губ, не знаю, там лоба такий ще додатковий.
Надіюсь, ні.
Нема, ви не схожі на них, я не знаю, ми виросли, ми змінилися еволюційно, ми другі. Я вас вітаю, це класно. І ти чуєш, що тебе засуджують, але не ламаєшся. Ти відчуваєш дискомфорт, але не зраджуєш себе, аби всім догодити. Ти цінуєш чужу думку, але не кладеш на неї свою ідентичність. Тобто, коли людина, от я, ви, можливо, чули дуже-дуже багато разів, навіть Денис таки часто казав, ну не тільки, каже, мені все одно. Ну, от вони щось сказали про тебе, мені все одно. Я думаю, от в зальчику у мене була недавно ситуація, я тренуюсь, тренуюсь, а там дівчата мої там знайомі, їх двоє-троє, кажуть, а про тебе там говорять деякі люди, які ходять, вони кажуть, що ти такий, такий, я кажу, мені все одно. Ну, мені ж все. Каже, ну і що далі? І потім я розумію, що я через буквально місяць знову про це згадую. <laughs> Через 2 місяці я знову про це згадую, відповідно, ця думка не здохла, тобто мені не все одно. Якби мені було все одно, я би забув. І часто люди кажуть, мені байдуже, мені все одно, а насправді їм не все одно, це захисна реакція, щоб сказати, це не важливо, але насправді це важливо. Бо людині, якій реально не важливо, скоріше за все, вона нічого не скаже. Вона промовчить просто. Бо їй це реально, ну, як кажуть, Трамп сьогодні поміняв там пошліни для Китаю, а людина взагалі в економіці не розбирається, їй треба сьогодні, я не знаю, там їхати на базар, продавати картоплю, то йому на Трампа і на торгові війни взагалі байдуже. Тобто це просто захисна реакція. І тому я більше не вірю людям, які кажуть, мені все одно. Бо я потім дивлюся на те, як вони далі проживають цю ситуацію, як вони виглядають в житті. От дівчинка каже, мені все одно. Такі реально. А потім я бачу, що вона гризе нігті, вона тривожна, вона щось там перебирає пальцями, вона комусь дзвонить, вона кудись виходить, заплакана приходить на роботу, і я розумію, що цій людині не все одно. Їй не все одно. Культурні установки і навчання.
З дитинства мене вчили. Будь хорошим. Не осором мене. Що скажуть люди? От мама постійно казала: Андрій, ти повинен розуміти. Ти пішов у спортивному костюмі сьогодні. Сьогодні важлива подія. А ти в спортивному костюмі. Андрій, от ти знаєш, що сказала мама Саші про тебе? Що ти зробив вчора? Я думав, якби мама знала всі ситуації, через які я проходив, скільки її вже разів осоромив, <laughs> їй було б явно від цього не дуже приємно, об'єктивно не дуже приємно. Бо, по суті, у нас ну, цінується репутація, так? У нас дуже цінується репутація, по суті. І що думають інші? Ну це так заважає насправді жити, бо тому що а що скажуть люди, а що думають інші? А тоді можна нічого не робити. Бо завжди щось скажуть, дуже натягували, знаєш тебе, і тобі здається, що в тебе вже спина розкрилася, що ти десь такий приблизно, просто нереально великий. І старші пацани, от я йду після школи на велосипеді, і їх там було чоловік 10. І вони такі: стій. Я зупиняюсь, вони дивляться на мене, кажуть: ми тебе бачили в школі. Ми бачили, як ти ходиш. Ми все бачили, братан. Каже, і просто кожен починає гнати свою тему. Каже, ти дрищ дрищем, просто дрищ дрищем, чувак. Каже, як ти ходиш, що ти носиш, хто ти взагалі такий? І ти отак сидиш, і ти не знаєш, що робити. Вони всі більші, вони всі величезні. Дивишся на них, думаєш так. Можна якось, а втекти не втечеш, бо вони тебе оточили, ну, відносно. І продовжують далі говорити. Це було жорстко. Це було реально жорстко. Потім, <clears throat> чому одне речення від незнайомця іноді впливає більше, ніж уся підтримка друзів? Незнайомець іноді виглядає ось так.
Приблизно.
І друзі кажуть: ти класний, ми віримо в тебе. Мозок, приємно, але ж вони мене люблять, їм не можна не довіряти. Незнайомець каже: ти виглядаєш як шаурма після третьої зміни. І я такий: о, блядь, це правда, це реальність, паніка, треба залітати в інстаграм, видаляти його. І все. Ну, тобто.
А як інстаграм видаляти?
Каже, Пов, я не залежу від думки інших, сказав той, хто видалив фото з інстаграму, було лише 17 лайків. Я знаю, явно є такі люди, які сидять в цьому залі, у них була така ситуація.
Ти видаляв фотку, бо в ній було 17 лайків.
Так. Так, бо було 17 лайків. Ні?
У мене багато лайків.
Артем?
Ні, ну це багато.
Це багато.
Це багато.
Це 17 людей, це цілий клас. Тебе, ну, це рахуй, тебе оточило 17 людей.
Я такой 200 дивлюся, думаю, єба.
Серйозно?
О, да.
Ну, багато, мало? Мало.
Для мене це мало.
Мало? Ну, ти популярний, я не знаю.
Та й
13-14 років. Вітчим кличе на турнік, каже, йдемо попідтягуємося. Я ледве раз підтягнувся, ще й дригаю з боку у бік, він дивиться і каже: чувак, ти сосиска. <laughs> Мені соромно за тебе, реально. Я тобою пишатись не буду, очевидно, я не буду тобою пишатись. І уявіть, це ще зима, десь мінус 15 градусів чи мінус 10. Холодно, і ти сальця, знаєш, ну, тобто в тебе відкидаються футболочки, сальця падає, ти застрибуєш на турнік, ледве, бо ти ще маленький. І ти починаєш, ну, ручки тонкі.
А живіт великий.
Сала на животику багато, і ти нічого не можеш, ну, показати. Ну, перформанса не було, я вам так скажу.
Ти так розказуєш, ніби це улюблена історія життя.
Моя?
Да, детально описуєш.
Я зараз настільки вільний від вашої думки. Я випадково вдягнув білий костюм, а точніше білий одяг. Подумки прокручував цей івент 2 дні і просто так, між іншим, готував цю презентацію декілька годин. Мені ще й потім Дейв допоміг з цим. І так дійсно виглядає найстійкіша людина до чужої думки, це очевидно. <laughs> А?
Там бежева сорочка. Там бежева сорочка, не біла.
Ні, не
Ні, я про зараз.
А.
<clears throat> Ну, зараз я в білому. Ну, реально чорний я. З цієї ж опери. Мені байдуже, що кажуть люди. Але все одно перевірю коменти 43 рази.
Два комента на 17 лайків підписано.
Якщо пишуть коменти.
<laughs> Можливо, не знаю.
Якщо пишуть коменти, це круто.
Далі.
Ну да, це критика.
Критика, але що прикольно, критика — це, по суті, прискорювач прогресу, бо тому що справжній розвиток починається там, де є відкритість до зворотнього зв'язку. Тобто, якщо людина підсвічує сліпі зони, воно тобі допомагає, не принижує. Тобто, зрілий внутрішній діалог. Я не ідеальний, я відкритий до росту, але сам вирішую, як на це реагувати. І отут вам скажу, не знаю, можливо, ви це проходили, можливо, ні, я у своєму житті це помітив не один раз. Суть в тому, що критика, я зрозумів, що я колись боявся критики перше, я не вмів її приймати, я не вмів з нею працювати, я від неї тікав, я від цього ухилявся. Бо люди казали, тобі треба поміняти оце, оце, оце. А я такий, ну я що, тупий? <laughs> Ну, в сенсі. От він мені зараз це каже, от він зараз мене критикує, це що я гірший. Ні, я не про Дейва, я просто. Каже, я думаю, я гірший нього, я тупіший нього, він знає краще мене, він взагалі, він мого віку, знаєш, або щось таке. Ну, тобто це его. По суті, я зрозумів, що це банальна проблема неприйняття критики, це его. І взагалі люди, які не вміють працювати з критикою, не вміють змінюватися завдяки ній, вони або слабкі, або ментально нестабільні для того, щоб зрозуміти, що є позиція от людей, які приходять, і те, що вони тобі скажуть, повністю поміняє твоє життя. Абсолютно, тотально. У мене це було дуже багато разів. І останні 2 роки, останній рік точно, я приходив до людей, які, там, не знаю, які мають кращі результати, в яких більший масштаб, в яких є люди, там, команди і тому подібне. Я кажу, говори, просто скажи, що мені не так, от поясни мені, що мені не так. Це нормально?
Да, просто отлично все.
<laughs> І це, каже, поясни, що мені не так. Він каже, ну дивись, то ти тепер готовий чути. Я кажу, я не просто готовий чути, я готовий на це реагувати і це змінювати. І тоді, коли люди почали мене критикувати, і я почув цей фідбек, і я з цим працював, то це реально мене міняло. А коли до того я просто жив і такий, критика. Там щось мама сказала, мама така, не висовуйся. Мама каже, а нахрен ти це зробив? А для чого ти до тієї дівчини йдеш? Слухай, ти небезпечно живеш.
Кажу, слухай, а я бачу, що ти хочеш потрапити в реальні проблеми. Я кажу, мама, що ти хочеш, щоб я що? Сидів вдома і нікуди не виходив? І потім я прийшов до того, що з мамою треба переставати спілкуватися. <laughs> Знаєш? Ну це вже потім в мене таке відкриття було. Підсумок. Ми звертаємо увагу на думку інших, бо це еволюційна стратегія виживання, бо мозок сприймає відкидання як біль, бо соціальне схвалення дає дофамін. Бо ідентичність формується на базі якраз таки соціального зворотнього зв'язку. І тепер, ви думаєте, що в мене немає джокерів? У мене є для вас джокери, дуже серйозно. Ще дві історії. 15 років. Дуже любив одну дівчину. Бігав за нею, мріяв, просто вмирав. Я думав, обожнюю її. Я вже худий, 50-55 кілограмів, граю в футбол, трохи качаюсь. Ми йдемо з друзями, отакі по вулиці. Вона дивиться, отак ідемо, вона попереду, я позаду. І вона отак ні звідки розвертається, це десь, не знаю, друга половина дня, і така, ти страшний. <laughs> Просто каже, ти страшний. Я такий, я тоді був худим чуваком, у мене моноброва була, до речі. В капюшоні, Dead Inside. Дивлюсь на неї, вона каже, ти страшний. От, знаєш, ті слова, отак вони закарбовуються на все твоє життя. Такі, і після того тобі 100 чоловік може сказати, що ти просто номер один, блядь, я не знаю, ти там хтось, незрозуміло, хто ж ти гарний і так далі. У тебе все одно ці слова в голові. І все. Це знаєш, як все, як вирок.
Прямо.
І перший клас, я завжди хотів бути першим. І ось Миколка, це мій чувак там з родини, написав диктант краще мене. Я зірвався, кричав на весь клас, бо у нього 10, в мене 12. Точніше, в мене десятка, у нього 12. Словом, після уроку я підійшов до класної керівнички, я вириваю так зошит з рук і починаю рвати і плачу. <laughs> Просто вириваю і плачу. І кажу, я любий щоденник, мені не пережити цього болю, який сьогодні зі мною. Ну, тобто це наскільки я був заточений під цю думку. Тепер, я не знаю, скільки хвилин, котра година. І плюс критика. Критика – це важливо. Критика дає буст дуже сильно. От зараз перед цим у мене був дзвінок з дуже важливою для мене людиною, ми з ним спілкувалися. І я кажу, він був моїм одним із перших наставників в житті. Він дуже багато чого, з чим мені допоміг, і я йому розказую якусь історію. Взагалі кажу, що ти був правий. Ти знаєш, в багатьох ситуаціях, в більшості ситуацій в моєму житті, поки ми з тобою працювали, ти був правий. Те, що ти казав, це було важливо. І шкода, що я не дослухався тоді тільки через своє его. Я не дослухався, бо в мене було високе его, я думав, що я знаю краще. Але якби я повторював все те, що він мені тоді казав, я би виріс в 10 разів швидше, мені здається. І зараз він каже, то тепер ти все зрозумів. Я кажу, так. І тепер ми з ним поговорили, він ще додав багато там різного цікавого фідбеку, і, по суті, можна отримати знання і ріст в будь-якій ситуації з будь-якими людьми, будь-яка людина може стати для тебе хорошим уроком, так що так. Ось. Дякую. Всім дякую, що прийшли. Щасливо.